Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі K6Carp, все про коропову ловлю. Сьогодні тема мого відеоролику, вона риболовлі тут не буде, тут буде теорія осінньої ловлі. Як бачите, вже осінь, вже яблучка налилися, листя вже жовтіє, вже осінь настає. Сьогодні я знімаю, сьогодні в нас, я не пам'ятаю, чи 25 чи 26 вересня. Ну, то ролі не грає. Давайте розберемося осінь. Осінь я розкажу вам про свої думки, про як я думаю по поводу риболовлі. Осінь я ділю на два етапи. Перший етап – це перша половина осені і друга половина осені. Перша половина осені, перший етап – це я рахую від 10 до 10 жовтня, від 10 вересня до 10 жовтня. Бо з 1 вересня до 10 вересня зазвичай в наших широтах в нас іде злом погоди. Я не думаю, що хтось їздить ті числа на риболовлю. У нас іде злом погоди, перша неділя вересня, зазвичай вона холодна, такого плану йде злом погоди, і потім з 10 числа йде стабільний вирост, там, от як зараз тепленько, всі діла, ночі вже прохладні, але на дворі зараз тепло. Це перший етап. І він десь до 10 жовтня в нас в такому районі по записах, що я собі занотовував за 4 роки приблизно, воно десь так происходить. Після 10 жовтня вже йде згіршення погоди і похолодання. Да, бабине літо, всі діла, буває й тепло, але зазвичай йде таке вже похолодання значне. Зараз у нас на даний момент ночі в районі 10-13 градусів тепла. Потім другим етапом буде це вже від 5 до 7, от вже реально холодно. День може бути тепленький, але все одно не настільки. Так що це треба враховувати. Перший етап і другий етап. Пройдемося по етапам. Я вам буду тут розказую, але буду вам включати якийсь скрін водойми, або лагуни, або якоїсь дикої, що я ловлю на них. Буду показувати схематично, що як, мої думки, як двигається риба, де би я її ловив, як що, і дивитись по прогнозу погоди. Бо, друзі, запам'ятайте, якщо ви хочете за ловом бути, перше, рибалка починається з дому. Це прогноз погоди, готування корму, свіжого корму, або навіть закупити, але вам головне купити свіжий корм. В магазинах це не все є свіжий корм. Потім прогноз погоди і вибір вже сектора або точок вдома, вже на карті. Потім ви вже підплановуєте просто на водоймі, куди що плюс-мінус, вже маркером.
Ну що ж, рибалки, поїхали. Будемо показувати все, як я вибираю місце на риболовлю. Ділимо водойму напополам. Чому напополам? Бо отак синьою. Бо я приблизно знаю, ні, навіть не напополам ділимо, давайте не так. Г буква буде глибока часть, А тут М міляк. Все чітко, понятно. Я знаю, я на цій водоймі був, уже знаю, що тут глибока часть, тут міляк. В принципі, по водоймі, що тут іде руслова часть, червоним це намалюю, ось. Вона десь іде посередині, ось русло так іде. І рибка в основному руслом рухається. Так, поїхали. В першу декаду. Перші числа, я ще раз повторюся, від 10 десь по 10 жовтня. Це в нас перша частина осені. По місцю. Так, рибці що потрібно тут? Тут треба рибці наїдатися і вже холоне вода. Тобто, якщо на дворі не тепло, досить прохладно і ночі холодні, а в нас така приблизно ситуація була, коли я на рибалку поїхав, ночі було 10, то рибка, скоріш всього, вона буде сюди йти. Ось я жовтим позначу. Ось в глибоку часть. Ну, треба знати приблизну глибину хоча б. От я знаю, що десь отут отак іде глибоко. Оця частина, це в нас хрестиками позначена, це в нас все іде глибина. Ну, от в цьому районі. І от тут рибка буде крутитись. Ну, на мою думку, що спочатку рибка буде крутитись тут. Потім, коли, звісно, прогріється сонечко, всі діла, вона по своїй магістралі червоній, по руслу на міляк піде. Але все рівно частина рибки залишиться тут, і вона вийде або сюди, так, червоним напишу, або сюди, або сюди. Все одно тут мілче. І от вона буде. І тут є камишик, я знаю, ну треба вже на районі, ну типа на водоймі дивитись. Так що в цій частині, в цю пору року і перша частина осені, перспективніше для мене оця частина водойми. Ну, звичайно, можна і тут половити. Тут за день, ну, на ніч це 100% дамба. От тут в моєму випадку це дамба буду ставати. Я б став. Але за день, якщо на денну, то можна, звісно, і піти сюди, бо риба, яка частина риби транзитом перейде швидко по руслу, вона там швидко рухається, друзі. Це я дивився кучу відосів професіоналів і науковців, по руслу рибка дуже швидко рухається. І от вона собі по руслу в міляк. Міляк, ну міляк тут іде десь отак. Тут мілко всюди. Тут взагалі дуже мілко, отут дуже мілко. І ось самі перспективні точки у нас будуть не тут, не тут, не тут, не тут. А якщо ставати, то це у нас ось ця частина водойми. Ось це кружечками поставлю. От тут у нас саме перспективне. На день. І ще раз повторюся, на день. Бо ніч рибка знову по своїй червоній трасі піде сюди.
Так що, друзі, тут іще треба дивитись на вітер. Коли я йду на рибалку, дивлюся день, два, куди дує вітер. Ну, це бажано 2 дня хоча б дивитися. Якщо він дує в одну сторону, то це досить перспективно. Ви можете з-під тої сторони вибрати. Тобто, якщо він, давайте виберемо колір чорний, якщо вітер 2 дня буде дути ось сюди, ну, наприклад, ось, давайте от такому напрямку. Ось це вітер, от такому напрямку. Тобто, всю волну він буде звідси гнати ось так сюди. Сюди волна буде йти. Тут буде весь корм збиратись. Тут, ще раз повторюся, у нас буде так, да, жовтим. Отут по берегу у нас буде всюди, отут буде корм. 2 дні буде гнати сюди всякі жучки, всякі листики, всяке це. Це буде в дамбу битися і крутитися. І рибка, друзі, це я вам гарантію даю, от буде по цій береговій частині з русла виходити, на день грітися, бо тут все одно мільче виходить. І от вона буде тут по цій всій частині ходити і шукати рибку. От, і шукати корм. І оце у нас перспективні точки, нам їх треба обловлювати. Не забувати за русло, звичайно, перевіряти це. Друга ситуація. Змотуємо назад, вітер де? Так. Назад, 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 назад. Якщо вітер дує в протилежну сторону, ну, допустим, от звідси вітер, отак вітер пішов. І ось так дує. Тут все наоборот. Вітер звідси все буде гнати сюди. Сюди. Але, друзі, запам'ятайте, вітер фільтрує воду. Ну, фільтрує, колотить. Тобто, якщо тут вода би прогрівалася, сонечко би нам, у нас осінь, не забуваємо, а вітер би сюди гнав, да, тут би був якийсь корм, але вода би була прохладна. Я не думаю, що рибка б сюди виходила в холодну воду. Я думаю, все рівно вона б залишалася тут і знову шукала б, ой, не цей колір, і знову би шукала отут корм, бо тут би було тепло і був би корм. Так що, друзі, бачите, наскільки все цікаво осінню. Перша половина осені. Оце перша половина осені. Вода ще сильно не остила. Тут їй буде на глибині далеко-далеко комфортніше. І от вона буде тут крутитись, і тут її можна ловити. Чим? На міляку. На міляку, звісно, теж можна ставати, але треба ще раз, друзі, кажу, дивитися. Це перше. Щоб стати на міляк, я б коли ставав на міляк, коли б вітер був Я би ставав на міляк, коли б вітер дув, скоріш всього, звідси. Щоб сюди наганяв, навіть якщо корм сюди буде, тут, звідси вода буде, тут холодніша буде вода, тут буде гарно прогріватися. Або якщо не буде вітру. Це теж хороший цей. Якщо штіль, нема вітру, то тут дуже перспективно. Ось це дуже перспективно у нас буде частина. Коли нема вітру, або вітер сюди невеликий, що тут волни великої ще не буде, і вода встигне прогрітись. І рибка 100%, активна рибка сюди буде виходити. Ну, більшість рибки буде тут. Це перша декада, це з 10 по 10. Це я собі так рахую. Ідемо, скидаємо то все. Нажимаємо знову малювати. Ідемо по другій декаді працювати. Якщо це вже з 10-го і зима, і вплоть до весни, хто як може ловити. Так, поїхали. Беремо олівчик наш. Так само намалюємо. Ой, не цей колір. Синій. Глибина, міляк. Тут, друзі, картинка. Давайте так само і так само. Даже переділимо на... Ну ні, хай буде так. Тут уже, друзі, картинка зовсім інакша. Де б я ставав? Зараз, тут уже, считайте, у нас від 10 жовтня. Вода вже остила, вже прохладно. Наша рибка що буде? Вся вже йти сюди в глибину. Але активна рибка, яка буде шукати корм, а така буде, 100% буде виходити по руслу звідси. Це 100%. Ось сюди. Ось на цей участок. На самий міляк-міляк. Ой, не той колір. Це 100%, друзі. Це я вам гарантую. Коли тепло, там від 10 жовтня аля, бачите, там прохладно, якийсь там від 10 жовтня аля 15 градусів, це середня температура, хай беремо, я так образно. І бачите якийсь день, де сонце і показує там 20 градусів, це воно, це плюс, це наше воно. Це нам 100% треба їхати і це наші перспективні всі участки. Активна рибка буде по руслу швидко сюди приходити. І ми її тут будемо ловити. Тут уже в другій декаді осені, в другій частині осені треба якби на рибалку йти Попередньо дивитись погоду. Тобто, бачите там за неділю, о, такий день теплий. Тобто, я стаю будь-де отут, чи отут, чи отут, чи отут стаю. Все, я знаю, день теплий, рибка буде сюди виходити, активно питатися. Тут уже на глибині, навряд ли вона буде. Тут все одно прохладніше, тут, да, виход, тут мільче, але не настільки мілко, як тут. Це в даній водоймі, повторюся, тут, де глибина 2, 2,50, тут, ну, тут від метра, типа метр це глибоко рахується, до там 50 сантиметрів, 40 сантиметрів і т.д. і т.п. Тут взагалі отак, якщо брати, то тут взагалі міляк-міляк. Так що, друзі, запоминаємо. Друга декада, це нам треба вибирати теплий день, перевіряємо, бажано без вітру, бо вітер, якщо нам буде гнати сюди, буде перефільтровувати воду, перемішувати холод, якщо сюди буде холодна вода, якщо в цю сторону, ну, може бути краще, звичайно, чим в цю сторону. Може бути, якщо від вас, від міляка. Але саме краще це погода без вітру, тепло, тепло, прям тепло, що бачите, якийсь день виділяється між другими днями, 100% ідете і стаєте в міляк на даний момент, це на цій водоймі, це тут. І будете ловити, і будете з уловом.
Друзі, далі в нас блог про корм. Перший блог був про вибір місця, куди що рухатись, щоб вибрати місце. Тепер у нас блог про корм. Він також буде розбитий на два етапи. Перший етап – це початок осені, і другий етап – це друга декада, ну, осені, як я розказав у першому вже блозі, коли вибирали місце. Поїхали! Зараз у нас, ну, грубо говоря, я на риболовлі, зараз у нас перша, якби, декада осені. Це у мене, зараз я вам казав, це десь 25 вересня, десь таке. По корму. Це тигровий горіх, цілкований, але його дуже мало. Ну, коли я ловлю звичайно літом, я даю весь цілий, я його не перемолюю. Риба активна, вона кормиться, це цілий. Зараз з кілограма вареного горіха я перемолюю, ну, грам 600-700. Я тільки лишу 300 грам цілкованого горіха. Потім по корму. Ось дивіться, друзі, яка фракція у нас. Бачите, яка вона мілка. Да, я залишив трошки ще бойлів цілих, але в цілому у нас якийсь піка, але в цілому Так, я залишив трошки бойлів, але я їх порізав. Це, якщо кілограм бойлів, так само будемо еквівалент кілограма. Кілограм я лишив штук 5-10 цілих кинув. Потім половинок, ну, штук може 30, знаєте, такого плану. А все решта це четвертинки, або і вісьмірки. Ну, типа як зручно, щоб швидше теж, щоб постійно їх не так аж мілкувати. Потім тут 2 мм, 6 мм і горіх з кукурудзою вареною, гарно проварені 2 годинки, перебиті. Кукурудзи небагато, але воно класно теж дає свою нотку. І стік. Також тут пелець 2 мм і бойл гарно. Ну, бойл так, вісьмірка, навіть мільче, я його так гарно прорізав. Не перемолов на круші, бо це вже почти сипуха, а іменно зробив такі, ну там не видно, ну такі маленькі, ну типа як почти 2 мм пелець, ну чуть-чуть більший. Класно працює. Це перше. І конопля, звичайно. Якщо б літом це б було конопля, цей чисто тигровий горіх, бойли пелець це шістерка і бойли цілі я би не різав. Може для старту я би порізав на половинки. Це бойл десь міліметр 14 і 16. Я би порізав по половинках, і це може. А так би давав цілі спокійно. І не було б цієї пилі, не було б, я би не перемолював нічого, це літом. Зараз я кажу, як я зробив. І переходимо в другу декаду. Якщо б це була вже друга декада, я б тигрового горіха цілого, ну, жменьку додав, і то може. Бойли це 100% перерізані восьмерки і цей, і пару половинок, цілі би й не давав. Потім убрав би 6-мм пельчик, лишав би 4 мм, кажу, 2-мм і конопля. І більше корму би менше було, і більше би давав упор на стіки. А вже там листопад. Листопад, якщо, друзі, у вас виходить ловити, це там конопля по корму і цей, і стіки. Все. Ось, грубо говоря, весь корм у 2 минутках. Ну, там бувають свої нюанси, свої ці, але якщо так робити, то я вам скажу, буде результат. От бачите, я ловлю вже, дуже гарно відловився. Рибалка вийде на це, якщо вийде цієї неділі, то на наступну неділю вийде риболовля. Побачите, я гарно відловився, все ловиться, все працює. Так що, друзі, запам'ятайте, перша декада ще можна трошки, Корм такий плюс-мінус великий ставити, бо рибка наїдається ще, вода ще не так остила, але друга декада осені, це вже буде там холодно, то конопля, чуть-чуть може бути передробленого горішка цього і стік. А вже більш листопад, уже туди кінець, це просто конопля і стік. Стік — це наше все. Або ПВА мішки, якщо у вас є, це в принципі одно і те ж саме. Просто закидати далеко з ПВА мішком не закинете. Близнячки десь да. Так що, друзі, ось такий, в принципі, по корму. І ось так треба ловити осінню. І ось так треба шукати коропа і амура осінню, і ви завжди будете з уловом. А я вам дякую за перегляд. І якщо було цікаво, поставте лайк, напишіть комент, напишіть теж свої думки, згідні, не згідні, що робите інакше. Цікаво буде почитати і з вами поговорити, які у вас є думки на цей повод. Все, друзі, до скорих зустрічей на водоймах і будьте здорові!